Нижнє підкреслення Аббасов.
Зраднику, зраднику, як тобі не соромно?
Понімаєш? Не соромно взагалі не каплі.
Я офіцер Збройних сил України, підполковник Тицикун.
Е, дивіться, пане, пане, я, я не знаю, як вас звати, пане, будь ласка, дайте я скажу.
Я вам скажу, я вам скажу.
Та дайте я скажу, будь ласка, пане.
Шановний, я вам скажу, ви сказали, що не, зва...
Е, що?
не знаєте, як мене звуть. Я Панчак Володимир Ярославович, полковник Тицикун міста Львова, Збройних сил України.
Ой, да что вы рассказываете? Вы вчера к нам заходили,
Ага, ага.
Признавайтеся, де ви переховуєтеся.
воскресенье,
Срать я
Без нема
вчера вы к нам
на вас
перемоги.
заходили.
хотів, на полковников, срать просто, просто срать. Ви для мене
Не-не-не.
Да это тролль,
Приїжджай.
тухлодири.
это ж Панчак, он троллит, ты что,
При...
Та він за кордоном.
прикалываешь, это ж тролль.
Приїжджай до мене до Львова.
Додай.
Приїжджай до
Та він
Визивай
мене до
тебе
сюди
Львова.
тролить.
наряд Т Ц К, ти полковник цілий, йоб вашу мать, блядь.
Приїжджай до мене до Львова, я тебе забусару на раз, два, три.
Типа, це троль, Панчак.
Давай, я жду наряд Т Ц К в себе під домом.
Ти так себе ведеш, допоки тобі двадцять п'ять років нема.
Та мені срать,
Він в Білорусі.
А як, а як буде тобі двадцять п'ять,
дядя, мені насрать на ТЦКшників, мені насрать на
Чіп, чіп,
а як буде тобі двадцять п'ять
поліцейських, мені на всіх насрать.
чіп, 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 зачекай, чіп, зачекай.
років, а як буде тобі двадцять п'ять років, ти в мене заскочиш в бус.
Це Панчак, він зараз переховується за кордоном. Він уже де тільки не був в Білорусі, там він, його
Чекайте, не вимикайте
Так
запакували.
мікрофон.
хорошо, я хочу з ним поспілкуватися, я хочу на йому оторватися,
Трішки він посидів.
Володимир.
не
Це
Не
заважайте мені, будь ласка.
Гоша, яка чекає самокат.
вимикайте мені мікрофон.
Чекаємо.
Будь ласка.
Це Гоша, яка чекає самокат.
Будь ласка, дайте я на йому відірвусь, будь ласка.
Я вам ще раз говорю.
Добрий день.
Шановні ухилянти, признавайтеся, що ви.
Дай шмату провокатора.
Собака дика! Гав-гав, давай, визивай сюди наряд.
Володимире, я кинув запит на включення камери, запускайте камеру. <laughs>
Я зараз знаходжуся у ванні, відпочиваю. Сьогодні,
Не хочуть воювати.
Давай камеру включай, собака.
сьогодні цілу ніч бусарив тих ухилянтів і трошки...
Включай камеру, пес.
От, тому ведучий, на жаль, поки що не
Камеру включи, собака.
Сидячи за кордоном.
можу вімкнути, але зараз відпочину у ванні і йду на позиції. У нас у Львові жоден москаль не пройде.
Я буду за кордоном.
Сука, ви, блядь, фортеця Львів. Ёб
Доброго дня.
Красавчик.
твою мать, блядь.
Юрій, доброго дня.
Прикольного.
Він же, він же педофіл, ти знаєш, що він педофіл?
Мокре, грубе і велике.
Він завжди голий сидить в ефірах.
А, да?
І на, да, і на молоденьких дівчат дрюкає.
Долбоёб, значит, кончений.
Та сила, без ка нема перемоги.
А що, жінка не дає, да, йобана в рот. А вообще вона в тебе є, та жінка. Давай начнем з того хоть, блядь.
Так, ухиля.
Не надо, я сама. Я сама. Блядь, потому что, сука, нехуй пиздеть.
Дайте мені висловити свою. Тихенько.
Т Ц К підараси, Т Ц К підараси, да?
Т Ц К – це справжні, справжні воїни добра.
Чіп, чіп, чіп.
Що?
Я ж, я ж
Не тут ти мелеш зараз.
Марго, дай я над ним поприкалуюсь просто, блядь. Я говорю те, що я хочу.
ведучий.
Так він в Білорусії сидить.
Ну, хай сидить собі, ради Бога, господи.
У вас в ефірі зривають законну мобілізацію. Що будемо з цим робити?
О, тут.
Зрадники.
Равлик ні, вже за кордоном. H O H L Y підорасі.
Это что, искусственный интеллект, да?
А Марго де проживает?
А це як.